Урок паркування для багатих. Купуєте собі тачку з можливістю автоматичного паркування, тільки не таку там, де це, знаєте, для галочки, а реально нафаршировану камерами, спеціальними сенсорами. Обираємо собі ось тут, от я вибрав ось це місце, от і машина десь біля мене там паркується, намагається <laughs> запаркуватися. Зараз буде там лінії мірять, ще щось, як роблю я. Обираю це місце, натискаю кнопочку старт.
车开始。
Вон мої ноги, нічого не роблю. Ух ти, йолки-палки. Ну, поїхали. Так, ось така картина відбувається у нас на екрані. Ось кермо. Ось я. Так, автомобіль притормозив. Що тут відбувається? Ось він повертає. Бачить і припарковані електромобільчики, <laughs> електромобільчики, автомобільчики. Ось кермо як повертається. А ну дивимося. Ну, поки що все чітко. Я б сказав, ідеально. Ну. О, диви, диви, як ще, щоб ідеально було. В стінку в бордюр не врізалась гігантський.
车已完成。
Електромобіль припаркований. Так що, друзі, будь ласка, купуйте класні електромобілі. Тут з автопілотом все набагато крутіше. І тоді не треба ніяких вам уроків паркування. Все за вас автомобіль зробить.